Кожен з нас тризуб, якщо ви українець. Тризуб – це священний інструмент, це ваджра. Він дійсно, ми коли заходимо, ми бачимо, що це не вилка, що це прям складна структура, це ж інструмент Шиви. Там прям 9 зубців, коли там 3-3-3, коли подивитися. Він, якщо вверх, то це зброя, якщо вниз, то це інструмент жатвині, це надпотужний інструмент, і кожен українець є цей тризуб, є носій цього артефакту, є носій єднання яві, наві, праві для того, щоб славі засвітило. І що потрібно? Не дивлячись на те, що ви будете робити цю дію самі, вона буде присвячена Україні, присвячена вашій родовій системі, вашому персональному щастю, для того, щоб ваше персональне щастя служило загальному щастю. Ви повинні зрозуміти смисл, що 21 вересня 2025 року це той спектр тих сил єднання чоловічого і жіночого, творчих початків, дев'ятки і шістки, вогню і води, в тому місці, де вони народжують щось нове. 21, як перший трикутничок, як перший, і ви хочете в цей день маніфестувати, що всі стають на свої місця і включають ту взаємодію, в результаті якої буде активована ваша духовна суть. Ваша 999.
Знай, що 6 – це цифра-символ матеріального світу, 9 – духовного. Так ми символьно переводимо 6 в 9. Стань перед дзеркалом і з цим знаком в руках уяви себе «Я тризуб». Зверху 999, знизу 666. Переверни свій аркуш так, щоб 9 і 6 створили горизонтальну монаду. Це символ єдності духу і матерії у нашому світі, коли не тільки верх і низ, а й право і ліво єднаються заради проявлення нового. Скажи вголос.
Активація 999 завершена. Україна вільна.
Зафіксуй момент. Запам'ятай образ свого «я» у дзеркалі або зроби фотосторіс із хештегом «Новітня Україна».